Вітаю вас на майстер-класі «Веселі гарбузи в експресивному стилі». Цей майстер-клас чудово підійде для початківців, для дітей, для тих, хто давно задивлявся на акварель, але не наважувався, та й взагалі малювати гарбузи весело всією сім'єю. Прості форми та розслабляюча техніка. І до того ж будемо малювати у вільному стилі, а це означає, що не буде ліній олівцем. І не буде такого варіанту, що «Ой, я помилилася і вийшла за лінію». Ні, тут немає помилок, але є дуже чудові сюрпризи акварелі. І малюнок народжується тут і зараз, передає ваші відчуття та ваше сприйняття світу. Привіт! Мене звати Ніна, також мене можна знайти в Інстаграм як Нюсікарт. Я художниця, викладачка, амбасадорка пензлів Herend, і ще зараз я навчаюся на магістерській програмі з арт-терапії. Я володію різними техніками, але вже багато років моя любов – це акварель. Це той матеріал, ті техніки саме у вільному стилі, тобто я малюю безпосередньо на чистому білому папері, без попередніх ліній скетчу олівцем. І це мені дозволяє відчувати акварель, прислухатися та взаємодіяти з аквареллю. І саме в такому діалозі відбувається створення моїх робіт. Саме це моя головна мета в цьому майстер-класі – це передати вам радість та цю несподіванку, це захоплення від малювання аквареллю, познайомити вас з цим матеріалом. Малюнок створюється тут і зараз, передає ваші почуття та ваше сприйняття світу. Запрошую вас приєднатися до цього веселого майстер-класу та відчути на собі терапевтичну силу акварелі. Особливо цей майстер-клас для вас, якщо останній раз ви тримали пензлик лише у дитинстві. Зануртеся у світ творчості та відкрийте для себе відпочинок з аквареллю. Якщо в процесі виникнуть питання, будь ласка, задавайте. А також дуже прошу, діліться вашими роботами, відмічайте мене. Я буду дуже рада теж прокоментувати їх, поділитися ними в своїх сторіс. Тому не зволікайте ділитися своєю творчістю і взагалі треба себе хвалити. Яка я молодець, який я молодець, що я знайшов час, щоб присвятити собі і своєму творчому потенціалу. Також я з нетерпінням чекатиму на ваші відгуки щодо майстер-класу. Занурюйтесь у світ творчості та розкривайте ваш творчий потенціал. А я буду рада в цьому вам допомогти. Гайда малювати гарбузи!